Обласна адміністрація його не затвердила, цей статут. Далі є розпорядження з приводу цього. Далі є реєстрація проведена. Реєстрація проведена, де не, установчий договір не взявся до уваги. Установчий договір не міг взятися до уваги, тому що він не підписаний, окрім нашого колишнього керівника Ядухи, ніким. Тобто не підписаний ні головою обласної ради тодішньої, ні головою обласної адміністрації тодішньої. От і вся ситуація. Люди вважають, що це так. Це їхнє право. Я не можу їм заборонити звертатися до суду.
Ну ви ж говорите, ваша позиція, що законно чи незаконно? Щоб чітко ви сказали, що ви підтримуєте позицію їх.
Я сказав, Іван Васильович, я сказав, що це їхнє право законне звертатися до суду, так само, як ваше право.
Ну, і ви підтримуєте це питання. Ви ж керівник, ми ж відчуваємо, що ви керівник, ви можете спокійно говорити, ви як збираєтеся далі працювати собі.
Іван Васильович, якщо там сусід сусіда подасть в суд, чи хтось комусь там не подобається, десь вибачте, то що я буду зараз казати, це правильно він поступив чи неправильно?
Ага. Тобто ви навіть ще тут спочатку сказали, що ви підтримуєте, тепер зрозуміли, що це неправильно, тепер пояснюєте, що вже в другу сторону.
Я сказав фабулу вам, а ви собі думаєте.
Ні, як фахово? Безумовно, фахово. Я ж просто юридичне питання, якщо мій підлеглий, а я виконую обов'язки, дає, я почую аргументацію, погоджуюся з ним або не погоджуюся. Якщо він грає не по правилах, то він мені, напевно, не підлеглий. Тому що відбувається процедура така, що спаяний колектив, так як мафія. Тому що я з другої сторони можу сказати, якщо ви вважаєте, що колектив може бути власником і співвласником, то чим відрізняється директор школи, чому він не участвує співвласником, чи редактор, чи верніше ректор університету і його колектив, чому не буде він власником, скажімо, академії чи університету, чи може давайте лікарню ми зробимо, там є приватні ті чи інші речі. А хто лікар, нехай буде він частину також співвласником колектив лікарні і так далі. Тобто є питання, на що не може колектив зазіхати. Ми не зазіхаємо на редакторську політику, яку веде редактор, що друкувати, як друкувати, це виключно. Але що стосується власності, що стосується управління власністю, узгодження, це виключно компетенція наша. І те, що ви сьогодні сказали, от одне і той же самий момент говорите, це їхнє право подавати, а ваша вже ніби сторона, оце той метод, який, коли ви не хочете на себе, як перший керівник, взяти як позитив, так негатив. Ви хочете так, щось грязне, щось брудними руками виконає Воробей, щось брудними руками виконає той же самий Форманчук, щось Шарабура і Золотарьов щось виконає і так далі. Тобто, а ви якби будто, а я вся весь білий пушистий. Розумієте? І на білому коні зараз війду. Тому ще раз, Петро Іванович, ще раз кажу, то, що ви сказали, що я не був на сесіях і не був у Хмельницькому, це не відповідає дійсності. Я був присутній.